У це важко повірити, але на самому початку свого життя ви були єдиною мікроскопічною клітиною, яка називається зиготою. Ваше тіло тепер містить мільйони клітин, які виникли в процесі їх поділу. Поділ клітини відбувається, коли одна клітина ділиться, утворюючи дві клітини, і це є основою росту та відновлення людського тіла. Він також використовується для безстатевого розмноження в таких організмах, як бактерії. Але одна клітина не може просто розділитися навпіл, щоб утворити дві цілі нові клітини, бо вони, по суті, будуть лише половиною клітини. Перш ніж клітина поділиться, потрібно скопіювати всі частини всередині самої клітини, такі як мітохондрії, а також хромосоми всередині ядра. Клітина людського тіла містить 23 пари, або всього 46 хромосом. Коли йде поділ клітин, дезоксирибонуклеїнова кислота в хромосомах копіюється або реплікується, утворюючи 46 пар і таким чином подвоюючи кількість хромосом. Ці пари розпадаються, коли клітина ділиться, утворюючи дві нові дочірні клітини, кожна з яких має правильну кількість хромосом. Розщеплення пар хромосом відбувається на стадії поділу клітини, яка називається мітоз. Давайте детальніше розглянемо реплікацію дезоксирибонуклеїнової кислоти. Дезоксирибонуклеїнова кислота складається з багатьох нуклеотидів, кожен з яких містить основу, представлену літерами А, Т, С, G. Частина дезоксирибонуклеїнової кислоти містить два ланцюги нуклеотидів, скручених разом, утворюючи подвійну спіраль. Ланцюги є доповнювальними, тобто коли в одному ланцюгу є нуклеотид А, він буде заєднаним в протилежному ланцюгу з Т, а коли є С, він буде заєднаним з G. Під час реплікації дезоксирибонуклеїнової кислоти подвійна спіраль розкручується. Потім фермент, який називається дезоксирибонуклеїнова кислота геліказа, розпаковує дезоксирибонуклеїнову кислоту таким чином, що два ланцюги розділяються. Це відбувається в кількох точках уздовж ланцюжка дезоксирибонуклеїнової кислоти. З метою додавання комплементарних вільних нуклеотидів до тепер уже відкритих основ на обох ланцюгах А з'єднується з Т, а С з G. Так утворюються дві молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти, кожна з яких має один новий ланцюг, а одний з початкової дезоксирибонуклеїнової кислоти. Ці два ланцюги скручуються, утворюючи подвійну спіраль.
Ці дві нові молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти абсолютно ідентичні початковій молекулі дезоксирибонуклеїнової кислоти. У певному сенсі процес реплікації дезоксирибонуклеїнової кислоти схожий на транскрипцію, процес, який відбувається під час синтезу білка. Обидва процеси використовують ферменти для з'єднання вільних нуклеотидів разом, і обидва відбуваються в ядрі. Але між ними є важливі відмінності. У реплікації дезоксирибонуклеїнової кислоти кожен ланцюг дезоксирибонуклеїнової кислоти використовується як матриця для створення двох нових ідентичних молекул дезоксирибонуклеїнової кислоти. А в транскрипції кодовий ланцюг молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти використовується для отримання одного ланцюга рибонуклеїнової кислоти. Отже, підсумуємо. У цьому відео ви дізналися, чому дезоксирибонуклеїнова кислота має реплікуватися, перш ніж клітина поділиться, і як це відбувається.